І більше про підготовку до опалювального сезону під час війни ми поговоримо із Олександром Слобожаном, виконавчим директором Асоціації міст України. Добрий вечір.
Добрий вечір.
Пане Олександре, Ірина Верещук сказала, що без опалення можуть залишитися вісім областей. Ви погоджуєтеся з такою оцінкою і де зараз ситуація найскладніша?
Ну, насправді, найскладніша ситуація в прифронтових областях, але тут фактор війни і нанесення ракетних ударів можливі по всій території. Я хочу сказати, що за період з двадцять четвертого лютого внаслідок війни зруйновано майже чотириста об'єктів критичної інфраструктури, які забезпечують теплопостачання, гаряче водопостачання і водопостачання. З них це п'ять великих об'єктів ТЕЦ, і ви щойно говорили про Охтирку, Кременчуг, про Чернігів. На них справді уряд вже з резервного фонду виділив кошти, і під контролем Мінрегіону там йдуть по графіку відновлення. Але я хочу зробити акцент ще на Харківський ТЕЦ, тому що нещодавно там теж був нанесений ракетний удар. З міського бюджету місцева влада вже виділила шістдесят мільйонів гривень, і ми очікуємо, що уряд з резервного фонду виділить ще сімдесят мільйонів гривень. По іншим об'єктам допомога на відбудову відбувається в основному за рахунок місцевих бюджетів, тобто муніципальна влада приймає рішення в державному бюджеті на подолання таких надзвичайних ситуацій. Я в першу чергу говорю про прифронтові області і про ті, які ви зазначали, і пані Верещук. один і чотири мільярда гривень передбачено для потреб Де Ес Ен Ес на закупівлю спеціального обладнання. Це мобільні котельні, генератори і багато-багато іншого. Для того, щоб можна було на сто-двісті тисяч забезпечити населення у разі виникнення критичних ситуацій через, через війну. Зі свого боку, муніципальна влада закупає в першу чергу генератори. В нас двадцять другого серпня відбулося спільне засідання правління Асоціації міст з Де Ес Ен Ес, і був доведений алгоритм дій по визначенню і е, можливих пунктів обігріву, і іншого, іншого. Тобто алгоритми тут в даному випадку готові. Е, крім того, хочу зазначити, що міжнародні організації, е, ми звернулися до багатьох донорів, е, вони зі свого боку по потребам громад готові вже по окремим проведені тендери, готові поставити необхідне обладнання. Хочу нагадати, що парламентом е, був схвалений урядовий законопроект, е, він вже набув статус закону, яким передбачено чотирнадцять мільярдів гривень для е, підприємств Т К Е, для того, щоб підтримати комунальні підприємства, які постачають тепло, і для того, щоб е, тарифи на опалення не підвищувались і була безперебійна е, відповідна е, подача тепла. Ми очікуємо ще виділення коштів. Вчора був схвалений державний е, проект державного бюджету на двадцять третій рік. Там е, закладені е, теж е, декілька мільярдів гривень у вигляді субвенцій муніципалітетам, е, щоб і вони в першу чергу підуть на е, стабільне проходження опалювального сезону. Хочу нагадати, що в нас, як і в цьому році, е, так і в наступному, до місцевих бюджетів буде зараховуватись шістдесят чотири відсотки податку на доходи фізичних осіб. Це на виконання меморандуму Асоціації міст центральної влади якраз для сталого проходження опалювального сезону. На сьогоднішній день єдиний значний ризик, до якого ми готуємося, це навмисне знищення критичної інфраструктури з боку Росії.
Угу. І якщо можна коротко, буквально однією, одним реченням, чи потрібно зараз людям, людям готуватися, утеплюватися, там, купувати якісь спальні мішки чи, можливо, електричні обігрівачі?
Звісно, потрібно, треба провести е, просто елементарні засоби енергозбереження. Я неодноразово про це говорив. Це може зробити кожен мешканець, е, і навіть звичайне утеплення вікон, шпарин і всього іншого, перевірити в себе достатність напруги, подивитися, як, якщо це багатоповерхівка, можливість встановлення, якщо ще не встановлений Т П, так названий індивідуальний тепловий пункт, можливість підключення генератору на випадок надзвичайних ситуацій.
Угу. Зрозуміло.
Так, звісно, заощадливо треба ставитися до енергоресурсів.
Дякую. Дякую, зрозуміло. Це був Олександр Слобожан, виконавчий директор Асоціації міст України, про підготовку до опалювального сезону в Україні.